Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Пам'ятаєте, ми вчора з вами спілкувалися про виплати для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні хочу з вами поділитися оновленою інформацією. Кабінет міністрів України автоматично продовжує виплати всім категоріям, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, всім людям до 1 березня 2024 року. З 1 березня 2024 року обіцяють обов'язково залишити виплати на проживання у розмірі 2000 гривень на дорослого та 3000 гривень для людей з інвалідністю та діток, пенсіонерам, людям, які мають інвалідність першої і другої групи, діток, які мають відповідну інвалідність, діток, які позбавлені батьківського піклування, та дітей-сиріт. Ці категорії будуть обов'язково, цим категоріям будуть обов'язково збережені виплати на проживання. Таку саму інформацію надає Міністерство соціальної політики України. І взагалі зараз розробляються більш м'якіші так критерії, кому ж виплати будуть збережені, а кого ж все ж таки в них обмежать. Тому до 1 березня 2024 року виплати на проживання тим людям, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, будуть збережено усім, а вже з 1 березня 2024 року будуть, відповідно, я так розумію, зміни, хто зможе отримувати грошову допомогу на проживання, а хто ж все ж таки ні. Тож чекаємо більш детальнішу інформацію, обіцяють напрацювати відповідну постанову. Як тільки вона вже буде, Кабінет міністрів її прийме, я обов'язково з вами поділюсь. А до 1 березня 2024 року всі тим, хто отримують грошову допомогу на проживання від держави, ви її будете до 1 березня 2024 року всі отримувати.